Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, вже у понеділок, сімнадцятого лютого, а двадцять друга нуль нуль відбудеться матч у іспанській Ла Лізі на Монжуїці. Каталонська Барселона Гансі Фліка буде приймати Райо Вальєкано. І сьогодні я, друзі, хочу поговорити про Барселону, про Райо. Ну, давайте, друзі, про все ми поговоримо та по порядку. Подивимося взагалі ту ймовірність на перемогу. вісімдесят відсотків вважають, що переможе Барселона, дванадцять відсотків вважають, що матч завершиться в нічию, та вісім відсотків вважають, що переможе Райо Вальєкано. Якщо, до речі, друзі, подивитися останні п'ять матчів, які були зіграні між командами, то у Барселони є тут е, перевага. Дві перемоги Барселони, дві нічиї було та одна перемога Райо. Якщо беремо матч, який відбувався тринадцятого серпня двадцять другого року, команди розписали бойову нічию нуль нуль. двадцять шостого квітня двадцять третього року Райо два один Барселону перемагає. двадцять п'ятого листопада двадцять третього року один один команди розписали бойову нічию. дев'ятнадцятого травня двадцять четвертого року Барселона з рахунком три нуль Райо перемагає. І двадцять сьомого серпня двадцять четвертого року Барселона Райо на виїзді перемагає з рахунком два один. Тоді, до речі, за Барселону Педрі та Дані Ольмо забили переможні м'ячі. Барселона здобула вольову перемогу. Що взагалі, друзі, казати турнірна ситуація, яка зараз є в іспанській Ла Лізі, то Барселона після двадцяти трьох турів зараз третя. сорок вісім очок, п'ять поразок, три нічих, п'ятнадцять перемог. шістдесят чотири м'яча у Барселони, це найкраща атака у іспанській Ла Лізі. двадцять п'ять м'ячів пропущено і плюс тридцять дев'ять у каталонського гранда різниці забитих та пропущених. Останні п'ять матчів Барселони, одна поразка, одна нічия та три перемоги підряд команда Гансі Фліка має, і Барселона зараз на ходу. Ну і до речі, друзі, по втрачених очках вже Барселона є лідером іспанської Ла Ліги. І якщо Барселона обіграє Райо, то Барселона вийде на першу позицію. Але Райо Вальєкано, який зараз шосте, Райо має тридцять п'ять залікових пунктів у пасиві своєму після двадцяти трьох турів, шість поразок, вісім нічих, дев'ять перемог. І я вам хочу сказати, друзі, що Райо Вальєкано в дуже хорошій формі перебуває. двадцять сім забитих м'ячів Райо, двадцять чотири всього-навсього м'яча пропущено, плюс три у Райо різниці забитих та пропущених. А останні п'ять матчів Райо Вальєкано чотири перемоги та одна нічия. І я вам хочу сказати, що Райо Вальєкано має абсолютно всі шанси для того, щоб грати в Єврокубках у наступному та сезоні. Що, друзі, ми зараз скажемо про Барселону, то каталонський гранд ну просто в якихось неймовірних кондиціях Барселона перемагає. Неймовірно, вони рік розпочали, і Суперкубок Іспанії виграли, і друге місце в загальному етапі ось у Лізі Чемпіонів посіли, і напряму вийшли в одну восьму, відповідно, фіналу, да? Ось сім один Валенсію обіграли, по кубку пройшли далі, зіграють з мадридським Атлетико. Ось, двадцять п'ятого лютого перший матч з Атлетико, другого квітня матч відповідь. Тобто Барселона б'ється за Ла Лігу, за Лігу Чемпіонів та за Кубок Короля. І шанси у Барселони є, звичайно, що на титули. Команда Гансі Фліка просто в якихось неймовірних кондиціях зараз перебуває. Ось Севілью обіграли, Барселона на ходу. Барселона на ходу, Райо Вальєкано. Райо Вальєкано, ось в одній шістнадцятій Кубка Короля вони Расінг пройшли, Сельту обіграли, але вилетіла команда від Сосьєдада ще в одній восьмій, відповідно, фінала. Ось далі йдемо. З Осасуною розписали бойову нічю. Розписали з Осасуною. Жирону перемогли. Вольова перемога, Леганес перемогли, Вальядолід перемогли. Мінімальні перемоги Райо Вальєкано здобуває, але результат є. І Райо в дуже хорошій формі зараз перебуває. Рональд Араухо під питанням на даний матч. Крістенсен, Марк-Андре тер Стеген, Берналь, Лопес точно не зіграють. Усім травмованим футболістам Барселони та Райо Вальєкано тільки всього самого найкращого особисто я від, щир... від щирого серця бажаю. Ну, Райо це Монтьєль, Де Томас, Камелью не зіграє, Лопес. Райо Вальєкано ці хлопці не зіграють. Хочеться усім травмованим футболістам Райо Вальєкано та Барселони, ну тільки всього самого найкращого побажати. Ну що ж, друзі, тепер давайте безпосередньо переходити до думок. Ну що ж, друзі, чого очікую я від цієї битви? Ну, я очікую хорошого футболу. Райо Вальєкано мало пропускає, Райо дуже здорово в захисті грає. Знаєте, думаю, да, Барселона фаворит, вісімдесят відсотків, да, вважаю, що Барселона переможе. Але думаю, що для Барселони це легкий матч уж точно не буде. Я думаю, що Райо Вальєкано, Райо, тим більше, яке зараз б'ється за Єврокубки, і, в принципі, подивіться на турнірну таблицю. Тут Осасуна тисне, Сосьєдад є, Жирона. Райо це прекрасно розуміє, Райо потрібні очки будь-якою ціною. Ну, а Барселоні потрібна перемога, тому що якщо Барселона переможе, то принаймні після двадцяти чотирьох турів саме каталонський гранд займатиме першу позицію. І Барселона це прекрасно розуміє. То матч для Барселони неймовірно важливий, неймовірний шанс для каталонського гранда знову повернути собі одноосібне лідерство. Але думаю, що матч для Барселони буде прям дуже важкий. Знаєте, друзі, в мене буде одна думка, одна думка. Я думаю, що Барселона переможе Райо. Да, мої любі друзі. Да. Я думаю, що Барселона переможе Райо Вальєкано, і це буде якась мінімальна перемога. Мені щось навіть серце підказує, що якась один нуль буде перемога Барселони. Ось тобто один нуль десь, знаєте, така прям важка перемога. Ось десь один нуль, можливо, два нуль, два один, один нуль, два нуль, два один. Ну така, знаєте, якась мінімальна перемога. три один. Ну, мені ще навіть, знаєте, більше ще серце підказує, що якась один нуль буде перемога Барселони. Тобто якась важка перемога один нуль на морально-волевих, але думаю, що Барселона дорогоцінні три очки збере собі і вийде на чисту першу позицію. Тобто моя думка, це Барселона з мінімальним рахунком Райо обіграє, думаю, десь один нуль. Думаю, ось таким десь рахунком, так, один нуль, два нуль, два один. Ну, скоріше за все, десь один нуль. Думаю, якось так. Барселона з якимось, так, знаєте, мінімальним таким, знаєте, рахунком Райо Вальєкано обіграє. Я впевнений, що для Барселони це буде прям нелегкий матч. І думаю, що Барселона переможе Райо Вальєкано, але це буде якась мінімальна важка перемога, наприклад, з рахунком один нуль. Ну, якось так. Друзі, що думаєте взагалі то ви з приводу цього матчу? Якщо у вас є бажання, ви можете поділитися та написати свої думки в коментарях. А я вам, друзі, тільки добра та щастя у житті бажаю. Будьте найголовніше щасливі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.